Протестували проти нового податкового кодексу нині біля парламенту. Від самого ранку аграрна партія, профспілки підприємців і власники аграрних фірм установили там сцену і зібрали сотні людей. Чого вимагали і хто зібрав начебто підприємців на акцію протесту, дізнавалася Олена Ленькова.
Біля парламенту чималий мітинг, сотні правоохоронців, десяток чергових швидких. На око десь зо тисячу мітингарів. Невід'ємний атрибут вудочки. Видавали їх нині за списком.
Это флаги наши, вот, видите, Конфедерация свободы. Что вы хотите от меня? Вон наши профсоюзники идут, что вы ко мне пристали? Как пьяный до радио, поиграй да поиграй. Чтоб послать их всех на три буквы.
Послав і нас. Йдемо далі. Нині активістів цілий парк.
А чого ви так далеко стали? Я думаю, що вас не видно з вікон Верховної Ради. Чи вас сюди поставили?
Ну, так.
Сказали тут стояти, так?
Ну, так.
Ближче до парламенту говорити стає тяжче.
Хто пив?
Всі.
Всі?
Ні.
Та я чую запах.
Каву пили.
Кава? Кава з коньячком.
Ні.
Ну, можливо.
так що,
А чого ви відвертаєтесь?
Ні, нічого.
Прийшли свій протест висловити.
Так.
Ось цей хлопчина, каже, проходив уранці повз парламент і вирішив долучитися до мітингу, бо
це якась повна фігня. Вони не праві, зробили, роблять все не на благо людей.
А повна фігня, можете розшифрувати, що це означає?
Ну, то що вони роблять крах. Крах.
Спочатку від нас тікали поодинці.
Чого? Ну ви ж прийшли протест свій висловити. Так чого тікаєте?
Потому всією громадою.
Чого ви тікаєте? Стільки хлопців від маленької дівчини. Що ви робите? Хотіла познімати, чого люди мітингують, а вийшло, що розігнала мітинг. А ви так завжди стоїте кучками, а потім йдете всі разом гуляти?
Просто гуляємо.
Просто гуляємо?
Да,
як в садочку, по парах?
Да.
А зараз куди ви йдете?
Ми студенти, туристи.
Туристів нині звозили ось такими автобусами. Маршрути різні, екскурсоводи не дуже привітні.
А можна в гості до вас? Ну, будь ласка, ну погрітися, ну що?
Давати не буде.
Ну,
ніхто інтерв'ю давати не буде.
ну чого? Приїхали ж люди намітингувати. А можете розказати, ви з якої години тут? Скажіть, будь ласка, ви з якої години? О котрій вас привезли сюди?
І ми спали, не думаю.
Усі тури безоплатні.
А по чому проїзд у вас?
Канев, бесплатный проезд.
А кто оплачивает праздник?
Мы безоплатно, мы за идею. Все.
Ну, подожди, бензин же за идею не дают на заправку?
Нету. Спасибо за внимание, до свидания.
І так майже годину причини протесту не виказують як партизани. Нарешті, наче казковий персонаж, з'являється ось цей чоловік.
А чого ви сьогодні тут?
Ну як чого?
Просто.
Чого? Не знаю, День Святого Миколая.
Не хочемо, щоб були такі налоги в державі.
Які саме вас податки не влаштовують, розкажіть.
Ну, 20% вместо 4-5 буде в 5 разів вище.
Те, що на мітинг людей збирали, не приховує, втім, каже, в нього особисте.
В селі. В селі магазин, ну, все одно бізнес.
І що зараз? Скільки ви платите зараз?
По-моєму, 264 зараз, а буде біля 2000.
Через це, каже, просто буде вимушений підняти ціну у своїй крамничці. А ось цей пан єдиний, хто у відчаї сам підійшов до нас і зрозуміло пояснив, чого він тут.
Поможіть аграріям, допоможіть хоч чуть-чуть. Ну що це таке? Що таке літра молока дешевше, правда, чим туалетний папір? Ну що налогами так обкладають? Ну що село не може жити?
Люди в розпачі нині справді тут були, але лише кілька осіб. Ось цей гурт із Черкащини розповідає, відправили їх сюди власники фірми, де працюють. Налякали, що втратять роботу, пообіцяли винагороду – грошову.
Да, в кінці року щось нам виділять трошки.
А скільки?
А? А що вони нам кажуть? Це сюрприз. Новий год і подарок буде.
Дістала подарунок і я. Ось цей чоловік, аби довести, що стоїть не за гроші, подарував мені прапора.
Звідки у вас прапор такий гарний?
Самі пошили.
Можете мені подарувати його тоді?
Як ви хочете, я подарую.
Тоді даруйте.
Зараз знімати? Знімати зараз.
Ні, так з палкою давайте.
Як?
З палкою давайте.
Ну бери з палкою.
Можна. Вам точно не треба його повертати. Дякую вам дуже.
Олена Лунькова, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.